Коли увімкнуть опалення? Осінь. Щодня стає все холодніше і на дворі, і в квартирі. Щоб зігрітися, доводиться одягатися тепліше та нагрівати повітря у кімнаті різними електроприладами. Але ж у квартирі є радіатори централізованого опалення. Коли вони запрацюють? Як правило, опалювальний сезон розпочинається 15 жовтня. Однак погода може вносити свої корективи. Наприклад, коли протягом 3 днів середня температура повітря тримається нижче 8 градусів, опалювальний сезон розпочинається раніше. Але не все так просто. Зробити батареї гарячими миттєво може тільки чарівник. У реальному житті доводиться рахуватися з технологічними особливостями системи централізованого опалення. Давайте поглянемо, як усе відбувається. Централізоване теплопостачання міста – це дуже складна система. До неї залучені багато організацій та різноманітне обладнання. І тільки якщо усі учасники та елементи системи працюють злагоджено, опалення в квартирі з'явиться вчасно, а радіатори будуть дійсно гарячими. Як працює система теплопостачання у Києві? KIEVENERGO постачає теплову енергію 75% споживачів у Києві. Централізованим опаленням столицю забезпечують також Дарницька ТЕЦ, відомчі та приватні котельні. Узагальнена система теплопостачання Києва виглядає так. KIEVENERGO купує газ і готує теплоносій на теплоелектроцентралях номер 5 та 6, станціях теплопостачання та котельнях. Теплоносій надходить до теплових пунктів розгалудженою системою тепломереж. З теплових пунктів теплоносій подається до кожної квартири через внутрішньобудинкову мережу трубопроводів. Теплоносій, що віддав тепло будинку, повертається на теплоелектроцентраль, станцію теплопостачання або котельню за черговою партією тепла. Хто за що відповідає? За стан обладнання та теплових мереж відповідають різні організації. Від джерела теплопостачання до теплопункту відповідає KIEVENERGO. В межах теплового пункту KIEVENERGO або житлова організація. Ділянку від теплопункту до квартир контролює житлова організація, на балансі якої знаходиться будинок. Ця організація має підготувати будинок до опалювального сезону. Як включають централізоване опалення? Включення, як і відключення систем теплопостачання, здійснюється за графіком, який узгоджується в KIEVENERGO та міській держадміністрації. Процес підключення опалення розбито на три етапи. Спочатку тепло подається до дитячих садків, шкіл та лікарень, далі до житлових будинків і на третьому етапі до адміністративних будівель. Влітку теплоносій виробляється тільки для підготовки гарячої води. У опалювальний сезон обсяги теплоносія KIEVENERGO збільшуються у 3-4 рази.
У межах міста це мільйони тонн теплоносія. Вони потрібні, щоб, окрім гарячої води, готувати також теплоносій для радіаторів централізованого опалення. Якщо збільшуються обсяги теплоносія, то збільшується й час, який потрібен, щоб теплоносій досяг необхідної температури. Усе відбувається поступово. Це можна порівняти із чайником, який ви ставите на електроплиту. Спочатку розігрівається комфорка, а потім і вода в чайнику. Якщо раптом похолоднішало, чому не включають тепло одночасно в усьому місті? Після того, як теплоносій «KIEVENERGO» досягає необхідної температури, його подають до теплового пункту будинку. Потім теплоносій поволі наповнює внутрішню систему централізованого опалення будинку. Труби в усіх київських будинках, як і труби тепломереж, мають заповнюватися поступово. Тобто одночасно в усьому місті має дотримуватися сталий гідравлічний режим. Це займає час, інакше неминучі аварії. Після подачі теплоносія до житлового будинку з труб та радіаторів потрібно видалити залишки повітря. Цю роботу виконують фахівці організацій, що обслуговують будинки. Кількість таких фахівців обмежена, їм потрібен час для перевірки кожного трубопроводу. З цих причин тепло у квартири не можна подати усім одночасно. Мінімальний термін, за який це можна зробити – 7-8 днів, оптимальний – 2 тижні. Чому опалення можуть включити, а потім раптом відключити? Коли починається подача теплоносія, можуть виявитися дефекти у системі теплопостачання, такі як повітряні пробки у внутрішньобудинковій системі, порушення герметичності радіаторів після їх заміни, пошкодження тепломереж або якісь інші вади. Через це після включення теплопостачання у будинку його іноді доводиться відключати на деякий час, щоб усунути виявлені недоліки. До кого звертатися у разі проблем з опаленням? Якщо ваш будинок знаходиться на балансі ЖЕО, ЖБК або ОСББ, звертатися потрібно до цієї житлової організації, адже саме вона обслуговує ваш будинок. Якщо ж у вас є договір з «KIEVENERGO» на постачання гарячої води та централізованого опалення, контактну інформацію дізнавайтеся на сайті «KIEVENERGO» у розділі «Для дому теплоенергія». «KIEVENERGO» – тепло і світло для киян.